Вітаю, друзі! У цьому відео буде розпаковка посилки. Це подарунок дружині до восьмого березня, але трошки у строк не вклалась ця посилка, прийшла тільки дванадцятого березня, на чотири дні запізнилась, дуже довго тримали на митниці. Тут скотчем заклеєно, сподіваюсь, тут все на місці. Ну і зараз будемо розпаковувати і дивитись. Так, наче все на місці. Ого, як воно тут надуте. Так. Ну, коробочка ціла. Не вскривалась, це добре. Як бачите, в цій посилці знаходився смартфон Realme C шістдесят один у такій жовтенькій коробочці. Розпакуємо, побачимо комплектацію, що за телефон. І по дизайну, як ви бачите, дуже схожий із коробочкою від смартфону Poco ем шість Pro, що Санта-Клаус дочці дарував на Новий рік. Я думав, що це ще одна дочірня компанія від Xiaomi, аж ні, це зовсім інший виробник, хоча по характеристикам, по комплектуючим, ці телефони Realme дуже схожі з тими, що випускають Xiaomi. Це китайський виробник, який набув чималої популярності. В інтернеті я знаходив інформацію, що в Індії на другому місці по продажам смартфонів посідає цей виробник. Так, що тут указано? дев'яносто герц частота оновлення дисплею, захист вологи ай пі п'ятдесят чотири. Так, що тут цікаве? Це... Так, а ні, тут відкривається не так, як у Poco. Тут буде виїжджати.
Було у мене на карті дев'яносто чотири долари. Ну і на цю суму я вирішив зробити їй, вибрати якийсь подарунок. Ну і подивився на AliExpress, чи можна якийсь нормальний телефон купити на цю суму. У неї телефон нормальний, але там уже пам'ять <laughs> забита. Вона різні тіктоки там дивиться, там застосунків ціла купа. Ну і з більшою пам'яттю. Я знайшов хороший телефон Poco сі шістдесят п'ять. По характеристикам він схожий із цим, але там кращий процесор. Ну, а так я по відеооглядах і на цей дивився, то тут ніби як заявляють, що кращий екран у цьому Realme. Ну, Poco у дочки є. Якби виробник сподобався, гарно працює, то я хотів Poco замовити. Це ось силіконовий чохол прозорий, інструкція тут. І з вечора я не встиг замовлення, ну, не зробив замовлення, а зранку заходжу, а вже акційного, акційної цієї пропозиції вже не було. Уже той Poco вартував сто п'ять доларів. Ну, у мене ж тільки <laughs> дев'яносто чотири. А ціна акційна була на той Poco вісімдесят дев'ять доларів десять центів. Я потім інші варіанти став дивитись. Ну і знайшов оцей Realme. Але тут є нюанс. Що мене турбувало на рахунок цього смартфону, це те, що зазначено, що це Russian версія. Я уточнив продавця, чи є в цьому смартфоні українська мова. Продавець досить швидко відповів, що так, українська мова тут є. Багато людей з України замовляло цей же смартфон з Russian версією. І у коментах я прочитав, що ця версія відрізняється встановленими застосунками типу Яндекс, поштою Mail точка ру та деякими іншими, які дуже добре видаляються без проблем. Ну, це перевіримо. Тут уже захист на екрані є. Плівочка чи тоненьке скло поклеєно. Тобто ось такий смартфон. Так, далі, що тут у комплектації? Зарядний пристрій має бути на п'ятнадцять ватт. Ну і кабель ю ес бі Type-C. Так, ну і включимо його. Перевіримо, скільки тут заряду.
І чи справді легко видаляються ці кацапські застосунки. Оці телефони, що Санта дарував моїм дітям, то там при увімкненні, я тут не вставляв ще ж ні сім-картку, ні нічого. Так, hello. Тут англійською, мабуть, буде, треба мову відставляти. А там, ну, у телефонах джі пі ес присутні, то, мабуть, якось відзначалась геолокація, що я в Україні, і зразу мені пропонували на українській мові. Далі налаштування проходити. Так, зараз ось і перевіримо, чи є українська. Хоча кацапська версія, але відразу стоїть англійська. Так, тут мов багато. Мабуть, вона мало відрізняється. Ось, українська. Мабуть, вона мало відрізняється від Global версії. Так, ну я зараз це усе налаштую. Ну і потім побачимо, які тут московіцькі застосунки встановлені і чи легко їх видалити. Отже, зробив налаштування цього телефону. Телефон мені сподобався, гарно все працює, відклики чудові. В деякі застосунки я заходив, все швидко, гарно працює. Це не якийсь там ігровий телефон, це звичайний нормальний телефон, сучасний для дорослих людей. Я так скажу. Хто ігроман, то ну, слабенький буде телефон для таких людей. Нормальний бюджетний телефон, ну, своїм функціоналом. Так, асистент ще не встановлений. Ну, як бачимо, тут вже видно це московицьке лайно, яке українцям і нафіг не треба, його потрібно видалити. Рутюб, ось книги, щось Озон. Так, зараз зайдемо в налаштування. Так, де тут додатки? І побачимо, як це все видаляється. Так, наприклад, це Яндекс браузер. Видаляємо. Нафіг треба. Так, видаляється. Іві, що це за Іві? Також щось московицьке. Видаляємо.
Ну і, як бачите, все чудово видаляється. Книги, видалити, окей. Ну і так далі, все це я повідаляю. Я не роблю огляд цього телефона по характеристикам. В інтернеті ви легко це знайдете. Ну, зараз я виведу на екран те, що вказав продавець на AliExpress. Телефон цей досить функціональний, тут багато чого є. джі пі ес, ось цей чіп тут вбудований, ен еф сі для безконтактної оплати, різні датчики, то, що відповідає за відео триста шістдесят, то, щоб обертати телефон, я перевіряв, він працює. Камера п'ятдесят мегапікселів, подвійна, це спалах. Телефончик досить приємний. Ну, мені сподобався, <laughs> сподіваюсь, дружині також сподобається. Ну, давайте перевіримо, як він у цьому чохлі стандартному. Ну і потім у чохол, що окремо замовлений. Ага. Не так просто цей силіконовий вставити. Так, о, досить тугенько став. Ну, не непоганий і цей чохольчик. Так, ну і... Ого, ще його зняти. Так, знімаємо. Так, ну і зараз ось цей чохол. Цей чохол <laughs> прийшов завчасно. Так, вставляємо. Цей чохольчик також досить тугенько вставляється. О, так, ага, тут. О, все на своєму місці. Ну, ось такий має вигляд новий телефон в новому чохлі. Тут ось і кишені, можна якусь картку банківську сюди вставити, там чи гроші запихнути туди. Ось так. Закривається, тут на магніті утримується. Ось зворотній бік камери. Все гарно. Чохол так дорого-багато виглядає.
Так, прошито. Цей чохол вартує чотири долари п'ятнадцять центів. У цьому відео я не акцентував саме на характеристики цього телефону, як хотів вияснити, чи нам, українцям, підійде ця Russian версія, чи можна її виправити <laughs> до нормального стану. Як виявляється, ці застосунки різні московіцькі, Яндекс там і всяке, вони віддаляються. Українська мова тут присутня, тобто нам, українцям, можна купувати ці телефони, якщо вони <laughs> йдуть за хорошою ціною. Цей телефон я купив за вісімдесят дев'ять доларів дев'яносто один цент, тобто ціна нормальна. Ну і як виявилось, що за глобальну версію не варто було і переплачувати. Так що ось такий подарунок дружині. Сподіваюсь, їй сподобається. Ну, зараз запитаю. Кохана, тобі подобається подаруночок такий?
Подобається.
Ну і зараз буду передавати їй на користування. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.